Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми торкнемося надзвичайно важливої і водночас складної теми, а для когось і болючої, яка стосується багатьох українців – це мобілізація. В останній час ми часто чуємо про силову мобілізацію, виклики на службу в екстремальних умовах і навіть порушення прав громадян. Але мобілізація – це не лише обов'язок кожного, а й процес, який має бути законним, прозорим і етичним. І у цьому відео ми поговоримо про те, як цей процес виглядає зараз, які є проблеми та як їх можна було б вирішити з точки зору рекрутера. Я поділюся рекомендаціями, які можуть допомогти зробити мобілізацію ефективнішою з моєї точки зору, з точки зору рекрутера, та більш прийнятною для суспільства. Тому що мобілізація – це ж той самий процес рекрутингу, але, на жаль, наша держава і структури, які здійснюють її, не додумалися звернутися до професійних рекрутерів і зробити це правильно, щоб це дійсно принесло користь. Тож, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся погляд рекрутера, як можна було б уникнути помилок і зробити цей процес більш ефективним. Готові? Тоді починаємо. Тож, давайте почнемо з основ. Що ж таке мобілізація і як вона регулюється в Україні? Мобілізація – це процес призову громадян на військову службу, який регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У ньому чітко прописані правила, обов'язки громадян і держави, а також механізм взаємодії між територіальними центрами комплектування та людьми. Але, на жаль, те, що ми бачимо на практиці, часто не відповідає цим стандартам. Наприклад, все частіше і частіше ми бачимо повідомлення про випадки силової мобілізації. Людей затримують на вулицях, без пояснень доставляють до військкоматів, іноді б'ють, і це все порушує закони і явно не сприяє хорошому процесу мобілізації і рекрутингу, і не посилює наші збройні сили. Такі дії викликають величезний резонанс у суспільстві. Правозахисні організації, такі як Центр стратегічних судових справ, наголошують на необхідності дотримання законності. Навіть міжнародні організації почали звертати увагу на ці випадки. Зрозуміло, що суспільство сприймає такі випадки болісно. І тут важливо враховувати кілька ключових моментів. Перше, силові методи підривають довіру до ТЦК та військових структур. І до держави в цілому. Коли люди бояться навіть з'явитися за повісткою, це створює додаткові перешкоди для нормальної мобілізації і для рекрутингу. Друге, прозорість і законність мобілізації напряму впливають на моральний дух громадян і на моральний дух бійців, які захищають цю країну. Люди готові захищати свою країну, але вони хочуть, щоб до них ставилися з повагою. Тому що Останні опитування показали, що люди більше зляться вже на свою країну, а не на агресора. І третє, є приклади держав, де процес мобілізації організований так, що викликає гордість, а не страх. Нам теж є чого повчитися. Отже, які висновки можна зробити? Сьогодні мобілізація в Україні стикається з низкою викликів, від проблем із дотриманням законодавства до недовіри з боку населення. Але це не означає, що все втрачено. І далі в цьому відео я хочу поділитися своєю думкою про те, як ще можна це все вирішити. І давайте поговоримо про важливу, але часто недооціненну роль рекрутерів у процесі мобілізації. Тому що мені дивно, чому не залучають професійних рекрутерів до цього процесу, а все відбувається так, як відбувається. Тому що професійний рекрутинг – це потужний інструмент для зміцнення Збройних сил України. І я дивлюся зараз інтерв'ю Маркуса, які вийшли, і я розумію, як наскільки круто вони були організували ці всі процеси, якби якісь їх не зруйнували. Сьогодні, коли наша країна бореться за свою незалежність, ефективна мобілізація кадрів стає ключовим фактором. Рекрутери можуть допомагати знайти не лише кількість, але й якість, тобто людей, які мають відповідні навички і бажання служити, і відповідну мотивацію. Тому що людина, яка вмотивована захищати країну і сама прийшла, і та людина, яку насильно закинули в бусик і привезли до ТЦК, а потім в якусь частину, це зовсім дві різні людини на полі бою і взагалі в Збройних силах. Одним із яскравих прикладів є співпраця Збройних сил із сучасними платформами, такими як LobbyX. Це інноваційні рішення, які дозволяють знайти спеціалістів не лише у військовій сфері, але й у галузях, що підтримують обороноздатність, наприклад, айтішників, інженерів, логістів. Це допомагає не просто поповнювати лави армії, а й формувати її сучасну структуру, здатну відповідати викликам 21 століття. Перевага використання таких платформ полягає ще й у тому, що вони орієнтовані на добровільність. Людина свідомо обирає, де вона може бути максимально корисною. Це знижує рівень стресу та сприяє формуванню позитивного іміджу мобілізації. І тут ми підходимо до ще одного важливого моменту. Добровільний вступ через рекрутингові центри має значні переваги. По-перше, це дозволяє майбутнім військовим обрати спеціалізацію відповідно до їхніх вмінь і бажань. По-друге, це демонструє, що процес організований прозоро і з повагою до особистості. Люди, які вступають добровільно, зазвичай більш мотивовані, що прямо впливає на їхню ефективність у лавах Збройних сил. Якщо підсумувати, то роль рекрутерів і рекрутингових платформ – це місток між потребами армії та ресурсами суспільства. Це про професійність, етику та ефективність. А тепер давайте ще поговоримо з точки зору HR, да, про те, чому мобілізація має бути не лише ефективною, а й етичною та законною.
Перше і найголовніше – недопустимість застосування силових методів. Мобілізація за допомогою примусу не лише порушує законодавство, але й підриває довіру громадян до військових структур. Уявіть собі людину, яку затримують на вулиці, без пояснень доставляють до ТЦК. Це не лише викликає протест, а й демотивує. І варто розуміти, що такі дії мають наслідки. Люди починають уникати будь-якої взаємодії з ТЦК, навіть коли йдеться про законний виклик. І це створює проблему не лише для армії, а для суспільства в цілому. Другий момент – це відповідальність за порушення прав громадян. В Україні існує чітке законодавство, яке регулює мобілізацію. У разі його порушення винні мають нести відповідальність. Це сигнал не лише для посадовців, а й для всіх учасників процесу. Повага до прав людини є обов'язковою умовою. Ми ж таки європейська країна і культивуємо європейські цінності. Але чомусь цей процес більше останнім часом нагадує російські наративи, а не європейські цінності. І третє, але не менш важливе, це дотримання прав людини. Кожен, хто стає частиною мобілізаційного процесу, має бути впевнений, що його права будуть захищені. Прозорість, відкритість і дотримання законів – це те, що формує довіру до системи і держави в цілому, а дана довіра вже дуже похитнулася. Якщо держава хоче досягнути успіху мобілізації, вона має діяти за принципом не через страх, а через повагу. Тільки так ми зможемо створити ефективну армію, яка буде підтримана своїм народом. Отже, перейдемо до головного, як зробити процес мобілізації ефективнішим, прозорішим і, найголовніше, більш людяним з точки зору рекрутера. І у цій частині я поділюся кількома важливими рекомендаціями як рекрутера, які можуть чи могли б значно покращити ситуацію. І перше, це, що потрібно зробити, це підвищити прозорість та інформування. Перш за все, люди повинні розуміти свої права та обов'язки. Відсутність інформації породжує страх і недовіру. Тому важливо створити потужні інформаційні канали, які доступно пояснюють, як працює мобілізація, хто підлягає призову, а хто має відстрочку. Наприклад, можна запускати відеоролики, створювати інформаційні брошури, публікувати відповідні та найпоширеніші запитання в соціальних мережах. Це має бути просто, зрозуміло і прозоро. Також важливо надати громадянам чіткі інструкції щодо процесу мобілізації, хто і куди має з'явитися, які документи необхідно взяти із собою, як відбувається медичний огляд, Люди повинні знати, чого чекати. Друге, це потрібно розвивати рекрутингові центри. Наступний важливий крок – створення сучасних рекрутингових центрів із кваліфікованим персоналом. Замість того, щоб проводити мобілізацію на вулицях, краще залучати людей через спеціально обладнані центри, де вони зможуть отримати всю необхідну інформацію, пройти консультацію та медичний огляд у комфортних умовах. Важливо, щоб ці центри були відкритими та зручними для людей. Привітний персонал, чітка організація процесу та прозорість – це те, що створює довіру. Добровільний вступ має стати пріоритетом. І ми не маємо бачити заголовки в новинах, що у керівника ТЦК знайшли 5 мільйонів євро готівкою. Тому що це явно не сприяє довірі і прозорості. Крім того, необхідно переглянути існуюче законодавство, щоб адаптувати його до сучасних реалій. Наприклад, спростити процедури для тих, хто хоче вступити добровільно, але не має часу проходити складні бюрократичні процедури. Третє – це співпраця з громадськими організаціями. Це важливий крок, тому що громадські організації можуть стати мостом між владою та населенням. Вони можуть допомагати контролювати процес мобілізації, організовувати спільні заходи, які підвищують довіру до системи. Наприклад, можна залучати представників громадськості до спостереження за мобілізаційними комісіями. Це створить додатковий рівень прозорості, а спільні інформаційні кампанії та тренінги для населення допоможуть зняти напругу та підвищити рівень довіри. Якщо ми втілимо ці рекомендації в життя, мобілізація стане не лише обов'язком, а й свідомим вибором громадян, які хочуть допомогти своїй країні. Адже тільки разом ми зможемо створити сильну, професійну та вмотивовану армію. Сьогодні ми розглянули ключові аспекти мобілізації, від поточної ситуації в Україні до рекомендацій для того, як її можна покращити з точки зору рекрутера. Мобілізація – це важливий процес, який потребує дотримання законів, етичних норм і поваги до кожної людини. Ми маємо пам'ятати, сила армії починається з довіри громадян. Прозорість, співпраця та повага – це ті цінності, які допоможуть нам зробити цей процес ефективнішим і гуманнішим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, залишайте свої запитання чи думки в коментарях. Мені цікаво дізнатися вашу думку і обговорити цю тему разом із вами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей!